Привіт, я Олена. Сьогодні я хочу поговорити з вами, як ви вже здогадалися по назві, про добірку фантастики, тому що я вирішила зробити серію відео по... <laughs> А це Джесіка, це хвіст Джесіки, так. Я вирішила зробити відео по добіркам книжок, по жанрам, дещо, можливо, і без жанрів. Зараз я хочу поговорити про фантастику. Без фентезі, саме от про наукову фантастику, хоча багато хто каже, що правильно мати на увазі, що фентезі – це підклас фантастики, але для мене це різні речі, тому так, будемо говорити саме про фантастику сьогодні. У мене тут підказочка, я можу трошечки дивитись. Ось. <laughs> І Джесіка прийшла допомагати. Тож, я можу щось забути, щось я читала нещодавно, щось я читала давно, але я буду вітати вас радо в коментарях, тому welcome. Якщо я про щось забуду або щось не назвала, тому що не читала, а ви хочете порадити, мені всім запрошую туди. Тож почнемо. Я не буду казати по місцям, тобто перше місце, друге місце, тому що тут трошки складно з цим. В деяких добірках, можливо, я так зможу зробити, тут, напевно, що ні. Але найперше, що спливає, це Азімов. На жаль, я не бачила так, щоб зараз була перекладена збірка його розповідей про роботів, тобто там, де я робот і всі інші оповідання про роботів. Я коли гуглила, то бачила, що вони були перекладені в 80 якомусь році. Зараз не знаю, чи є, але якщо ви десь побачите у філателістів, ясне діло, що москальські <laughs> варіанти купувати не варіант, але якщо, наприклад, у філателістів або у ваших батьків є якісь старі видання, то дуже-дуже вам раджу, тому що наразі з нового перекладено у Азімова це «Фундація», три частини історії я вже оглядала, посилання також будуть ось тут. Але вже видано ще, мені здається, два про фундацію, тому що там 7 або 8 книжок. Також, в принципі, можу радити почитати, щоб мати уявлення, тому що це класик фантастики, але ось якщо у вас буде можливість прочитати саме його оповідання про роботів, ось 100% читайте, тому що це і правила робототехніки, і взагалі всі такі класичні підвалини, <laughs> скажімо так, фантастики, так, це до нього. Далі фантастика в нас це Лем. Я прочитала його одне п'ятикнижжя, там, де Соляріс, Непереможений, щось там Повернення зірок і Едем.
Якщо чесно, я вже розуміла, про що Соляріс, і тому, можливо, такого вау-ефекту в мене не було, хоча також, звичайно, він мені сподобався, але з того першого тома п'ятикнижжя мені все ж таки більше сподобався Непереможний. Чи Непереможений, вже забула як, але знову ж таки ось огляд тут буде. І в мене вже тут зі мною другий том, я його буду також читати восени, тож, можливо, скоро, ну, не дуже скоро, але через місяць, два, можливо, вийде і його реакція на цей другий том. Тож, Лем – це також класик фантастики, Станіслав Лем – це польський письменник, він також ось така ґрунтовна фантастика, але ось саме, наприклад, в Солярісі цікаві підходи є в нього, що ми повинні зрозуміти, що люди за великою кількістю своєю, навіть коли шукають щось позаземне, позаземні якісь розумні істоти, вони свідомо, підсвідомо, вже ми такі, як є, ми шукаємо схожих на себе. Навіть оці зелені чоловічки, сірі чоловічки, ще які там чоловічки, вони чоловічки. А тут він показує, що життя може бути абсолютно не таким. Ну, тобто живий океан або жива планета океан. Це те, що ми не можемо осягнути. Знову ж таки, Що тобі треба? <laughs> Знову ж таки, в Непереможному там також є ось ці зародки того, що нестандартне мислення в Лема. Пум. Нестандартне мислення, його якісь цікаві ходи і роздуми про... <laughs> Вибачте, але ну що я з нею зможу зробити, я ж не можу її вигнати, вона ж така мі-мі-мі. Ось, нестандартні такі підходи, роздуми, погляди, тому так, Лем абсолютно раджу. Далі, що я тут писала собі, це Дюна, звичайно, ще один фантастичний класик, скажімо так. Це Дюна, вона більш з людським обличчям фантастика, чи що, тому що тут таке середньовіччя, космічне середньовіччя. Знову ж таки, відсилаю вас ось сюди за відеооглядом Дюни. Я прочитала три, мені здається, книги. Поступово, поступово ця історія мене вже перестає цікавити і вабити, але все ж таки перша книга саме Дюна абсолютно, абсолютно раджу. Звичайно, ви повинні бути готовими до ґрунтовного підходу до політики, різні такі політичні ігри, дуже досконалий підхід до світу, і тому деяким людям може не зайти, але все ж таки однозначно можу радити спробувати. Далі Веллс, знову ж таки, мені здається, є відносно Нові видання, принаймні я бачила на Якабу українською Герберта Уеллса і «Машина часу», і «Війна світів». Їх я читала ще в школі. Мені здається, що якщо ви промайнули цього також класика в школі, ну, можливо, якось так сталося, то можете також прочитати. Це така класика фантастики, тут якісь класики зібрались, так, тому що, знову ж таки, напевно, що це якийсь фантастично-космічний, так, відео, підбірка фантастично-класична, тому що і «Машина часу», і «Війна світів» свого часу мені було цікаві, хоча відверто я була трошечки розчарована закінченням «Війни світів», тому що, можливо, вже в дитинстві я якось була навчена Голлівудом, що повинен бути якийсь такий фінал. А читаючи його, я зрозуміла, що а ось такого от фіналу і нема. Ну, тобто він так, це дуже логічний фінал, абсолютно. Але я, можливо, трошки іншого очікувала, тому трошки він мене розчарував. Але сама історія, звичайно ж, варта до прочитання, принаймні тому, що це лише початок такої фантастики. Ну і, в принципі, мені здається, наскільки я пам'ятаю, вона написана добре. Так, і якщо ви вже дивилися, звичайно, з, як його там, актором «Війну світів», Томом Крузом, то, можливо, вже знаєте, чим воно все закінчиться, але я можу також радити цих класичні історії, ці класичні. Далі, що я записала в фантастику, «Проблема трьох тіл». Так, знову ж таки, в мене є огляд і на першу, і на другу, і на третю книгу «Проблема трьох тіл». Ось тут буде, і в інфобоксі, якщо вже, напевно, не поміститься, ось тут до 5, здається, може вспливати. Тож, «Проблема трьох тіл». Однозначно раджу першу частину. Однозначно. Хоча не читайте анотації, тому що вона спойлерить і вбиває шалену купу емоцій, які ви могли отримати. Принаймні, в мене так було, я прочитала анотацію, а потім майже всю книгу читала і розуміла, що зараз розумію набагато більше, ніж я б не читала анотації. І так, не читайте анотації, якщо у вас є така можливість і ви ще її не читала. Так, «Проблема трьох тіл» дуже така цікава історія, коли на землі фізики починають масово майже якось піти з життя за власним бажанням, так, починають якісь незрозумілі ставатися ефекти, щось навіть схоже на магію, щось абсолютно незрозуміло як до чого, причому паралельно чи такими флешбеками ми дізнаємося історію декількох людей, які потім зіграють свою роль в історії. Наприклад, ось Хуйвенбіни, чи як вони там звалися, коли шалено страшний час в історії Китаю, коли вбивали інтелігенцію, дуже криваво все було, і так, я не дуже вникала раніше в той час, але ось навіть після прочитання першої книги я подивилася декілька відео історичних з цього приводу, і це, звичайно ж, дуже, дуже трагічна історія, і я здивована, що в сучасному Китаї можна підіймати такі питання, тому що, наскільки я навіть знаю, китайський фаєрвол не пропускає запити на те, що трапилося на площі Тяньаньмінь, коли там також танками давили студентів чи протестувальників, ну тобто ось такого плану. А тут розповідається про ось, хоча, можливо, вже її засудили китайські сучасні комуністи, не впевнена, але що є, то є. І ось ми, чому я зараз майже нічого не розповідаю вам <laughs> про історію, тому що якщо ви не читали анотацію, а я вам буду розповідати ось ще щось, я вам проспойлерю, а я знову ж таки дуже не хочу цього робити. Просто знайте, що перша книга дуже класна і це фантастика. Друга книга називається «Темний ліс», і вона реально темний ліс, і там дуже депресивна атмосфера, там для мене, на мій смак, при тому, що я б не сказала, що вона не цікава, але це абсолютно, абсолютно якийсь депресняк, тому що якщо ми беремо першу книгу, то там періоди там так були депресійні моменти, але все одно вони перемежовувались іншими. А тут нічим майже не перемежовується, тобто вся книга – це суцільна депресія, як на мене. І третя книга – це «Вічне життя смерті». Мені там не сподобалось те, що аж занадто розтягнуло. Знову ж таки, можливо, все це як там завершилось, розкручувалось, це було дуже логічно. Але також якось мені було занадто. Мені б хотілося, щоб він закінчив його раніше, ніж ось дорозвинув. Ну, чомусь от саме мої такі специфічні відчуття. Проте там шикарне, шикарне пояснення саме від автора, що таке чорні діри і Оце було вау! Знову ж таки, нестандартний підход. І так, якщо вас не злякала друга книга, ви дочитали її і хочете дізнатися, то читайте третю, звичайно ж. Вона, мені здається, все ж таки краще другу, але, знову ж таки, там є такий досить депресивний лейтмотив, який просочує цю історію. Якось так. Хоча, можливо, це логічно, але не хотілося б. Загалом я не шкодую, що я прочитала всі три книги, але просто кажу, що перша мене вразила більше і сподобалась якось по емоціям більше, ніж друга, але в третій дуже є цікавезні думки автора з приводу деяких моментів. Знову ж таки, no spoiler по максимуму, тому що так. Ще щось пригадати саме з фантастики, чомусь фантастика в мене асоціюється саме з космічним чимось, або з науково-фантастичним, ну, типу машини часу. Я не можу зараз згадати, можливо, я щось і читала, а можливо ні, тому що все ж таки більше в мене по фентезійним історіям якось складається. Але всіх знову ж таки запрошую в коментарі. Всім дякую. Якщо ви хочете підтримати мене морально, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі! Всім дякую, далі буде!